Уявіть собі, грудень 1917 року. З'являється документ, що обіцяє Україні мир, незалежність, повну підтримку. Звучить чудово, правда? Але насправді за цими гучними словами ховалося оголошення війни. От саме сьогодні ми розберемо, як одна така обіцянка запустила ланцюг подій, наслідки яких ми відчуваємо і досі. Давайте поглянемо ближче.
От послухайте. Рада народних комісарів визнає без обмежень і безумовно. Це пряма цитата з того самого більшовицького маніфесту. Ну, здавалося б, що може бути ясніше? Повна 100% підтримка суверенітету. Але ж ми знаємо, що в політиці, а тим більше в історії, слова – це часто просто інструмент. І справжній сенс був не в тому, що було сказано, а в тому, для чого це все готувалося.
І ось тут, власне, і є головний парадокс. Як так вийшло, що документ, який на папері гарантує незалежність, насправді стає спусковим гачком для війни? От саме це ключове питання ми сьогодні й спробуємо розплутати.
Гаразд, давайте подивимось на цей документ. Його повна назва «Маніфест до українського народу з ультимативними вимогами до Української Ради». За ним стояли, до речі, Ленін, Троцький і Сталін. Дата – 16 грудня 1917 року. І треба розуміти, це був не просто папірець, ні, це був дуже хитрий, ретельно продуманий політичний хід.
Тобто, з одного боку, в документі красиві слова про визнання незалежності, а з іншого, він просто переповнений звинуваченнями, причому абсолютно безпідставними. Більшовики писали, що Центральна Рада, мовляв, веде якусь двозначну політику, веде подвійну гру. Ну, насправді, це була просто класична тактика створити привід для агресії з нічого.
Щоб зрозуміти, чому все так сталося, нам треба трохи відмотати час назад. Отже, кінець 1917 року. В Петрограді щойно відбувся жовтневий переворот, імперія розвалюється, утворюється справжній вакуум влади. І, звісно ж, починається запекла боротьба за контроль над її найважливішими частинами.
А події розгорталися, ну, просто блискавично. Дивіться, 7 листопада більшовики беруть владу в Петрограді. Вже 20 листопада у Києві Центральна Рада проголошує Українську Народну Республіку. І що ви думаєте? Майже одразу, 27 листопада, більшовики починають створювати свої революційні загони для походу на Україну. Тобто зіткнення було, по суті, неминучим.
А чому, власне, Україна була такою важливою? Ну, це був не просто шматок землі, це був, без перебільшення, стратегічний приз. Промисловість Донбасу, український хліб, вихід до Чорного моря – для більшовиків контроль над усім цим був буквально питанням виживання. Тому спочатку вони спробували взяти владу політично, а коли не вийшло, ну, тоді вони перейшли до плану «Б».
І от ми підходимо до найцікавішого, до самого ультиматуму. Його вимоги були сформульовані, скажімо так, дуже хитро. Насправді їх просто неможливо було виконати, якщо, звісно, не хотілося добровільно віддати свою країну.
Давайте просто пройдемося по пунктах. Отже, по-перше, не чіпати більшовицькі військові частини в Україні. По-друге, дозволити їхнім військам вільно проходити через українську територію на Дон. По-третє, і це найцікавіше, активно допомагати більшовикам у боротьбі з їхніми ж ворогами. Тобто, по суті, це пряма вимога «віддайте нам контроль над своєю країною». І на роздуми дали, до речі, всього 48 годин.
Ну, тобто, давайте називати речі своїми іменами. Це не були переговори, це була просто постановка. Більшовикам був потрібен формальний привід для вторгнення, і вони знали, що Україна ніколи на таке не погодиться. Її відмова і мала стати цим приводом.
І яка ж була реакція в Києві? Ну, як можна відреагувати на таке? Звісно, уряд молодої республіки сприйняв це саме так, як воно й було, як пряме, неприховане втручання у внутрішні справи.
І знаєте, в чому іронія? Більшовики ж насправді розраховували, що цей всеукраїнський з'їзд рад їх підтримає. Вони думали, що зможуть просто прийти і взяти владу політично. Але їхній план з тріском провалився. Делегати переважною більшістю відхилили ультиматум і, навпаки, висловили повну підтримку Центральній Раді.
Ось ці цифри говорять самі за себе. Просто подивіться, на з'їзді було понад 2000 делегатів, а більшовиків серед них десь півсотні, крапля в морі. Стало абсолютно зрозуміло, ніякої реальної політичної підтримки в Україні у них немає. Ну що ж, раз не вийшло так, вони вирішили діяти інакше.
І що ж роблять більшовики, коли розуміють, що програли? А вони роблять дуже просто. Вони збирають своїх делегатів, залишають Київський з'їзд і їдуть до Харкова. А в Харкові, що важливо, вже стояли їхні війська. І там вони проводять свій власний кишеньковий, так би мовити, альтернативний з'їзд. Це ж класична політична маніпуляція, нічого нового.
І ось на цьому Харківському з'їзді вони проголошують створення своєї правильної радянської Української Народної Республіки. Зрозуміло, що ця структура не мала жодної реальної підтримки чи легітимності. Вона була створена з однією єдиною метою – стати зручною ширмою для прикриття прямої російської агресії.
І ось як тільки ця маріонеткова республіка була створена, у більшовиків з'явився той самий привід, якого вони так прагнули. Тепер вони могли почати відкрите вторгнення, але стверджувати, що вони не нападають, а допомагають братньому радянському уряду України. Зручно, правда? І ця так звана допомога не змусила на себе чекати. До кінця грудня в Україну вже ввійшли близько 20 тисяч російських військ – солдати, матроси, червоногвардійці. Вторгнення почалося по-справжньому.
Далі все пішло дуже швидко. Як бачимо, за лічені тижні більшовики захоплюють одне місто за іншим. Харків, Полтава, молода, ще не сформована армія УНР просто не могла протистояти набагато більшим і краще організованим силам. Так, був героїчний бій під Крутами, символ неймовірної самопожертви, коли студенти змогли на деякий час затримати ворога. Але це не могло змінити загальну картину. І вже 9 лютого, після 5 днів жорстоких артилерійських обстрілів, Київ впав. Український уряд був змушений тікати з Києва, і, опинившись фактично у вигнанні, він пішов на дуже відчайдушний крок, підписав мирний договір із Німеччиною та її союзниками, так званими центральними державами. Цей договір, у свою чергу, передбачав військову допомогу. І вона надійшла. Вже до квітня 1918 року Україну вдалося повністю звільнити від більшовиків, але, як ми знаємо, це був лише перший акт у дуже довгій і трагічній п'єсі.
А тепер давайте зробимо крок назад і подивимось на всю цю історію з висоти пташиного польоту. Бо найважливіше тут зрозуміти, що це не був якийсь унікальний одиничний випадок. Ні. Історики, аналізуючи ці події, бачать дуже чіткий продуманий сценарій. Сценарій, який потім буде повторюватися ще не раз.
Отже, давайте розкладемо цей сценарій по поличках. Крок перший – формально визнати суверенітет сусіда. Крок другий – висунути абсолютно нездійсненні вимоги. Крок третій – коли політично взяти владу не вдалося, створити маріонетковий уряд. Крок четвертий – заявити, що ти допомагаєш цій новій республіці. І крок п'ятий – використати все це як привід для повномасштабного вторгнення. Звучить до болю знайомо, правда? Це і є той самий сценарій, відпрацьований ще в 1917 році.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого. Джерела, на основі яких ми розбираємо цю тему, прямо вказують: ця тактика, цей сценарій 1917 року виявився напрочуд живучим. Створення маріонеткових республік у 2014-му, які потім попросили про допомогу напередодні повномасштабного вторгнення у 2022-му, це не якась нова тактика. Це, по суті, пряме відтворення сценарію, якому понад 100 років. І це підводить нас до фінального питання, над яким варто подумати. Коли стає зрозуміло, що певні дії – це не ситуативне рішення, а точне повторення історичного сценарію, як це змінює наше сприйняття сучасних конфліктів? Як це допомагає зрозуміти їхні справжні причини, мотиви та можливі наслідки? Історія, можливо, і не дає готових відповідей, але вона, безперечно, допомагає ставити правильні питання.